Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 23 серпня 2022 року. Я знімаю своє відео номер 56, а за сьогодні вже третє, яке буде присвячено до подальшому огляду перців. І на сьогодні, зараз це буде портека. Значить, ми вже на сьогоднішній день почали вибирати перець. Ми вже зробили три невеличких вибірки. Ми їх розгружаємо максимально через те, що дуже велика загруженість, і ми навіть тільки чуть-чуть почервонівший плід, ми його вже забираємо і далі дозарюємо в темному місці. Значить, перша виборка була у нас 19 серпня, якраз на Спаса. Перша виборка. Значить, від посадки садили ми його 20-23 травня. От і рахуємо майже там десь 85 днів. От, тобто те зазначено, що 70 днів, це, ну, якби сміливо накидаємо ще 20% від того, що зазначено. Я вже це спрактикував на помідорі Діно, на інших перцях. І оце буде реальне плодоношення після висадки розсади. Значить, дозрівати він почав, ще раз нагадаю, 19 серпня ми зробили першу виборку. Ну, от, ми провели таких три невеличких виборки. На даний момент зібрали десь біля 300-400 кг. Хочу нагадати, що посаджено у нас тут висіяно було 8 тисяч кущів портеки. Ну, посаджено, я не знаю, 7, 7, 7500, 7700, ну десь так. Ну, ви можете побачити, що багато, зараз я помітив одну деталь таку, багато у нас йде фузаріозного увядання. Ну, якби я нічим його не обробляю. Через те, що воно проявляється під самий десь за 2-3 неділі до плодоношення. Ось ви можете бачити. О, за 2-3 неділі до плодоношення. Ну, воно поки що ніяких для нас загрозливих темпів. Ну, за 3 роки, що я займаюся перцем, воно для нас ніяких загрозливих темпів не несе. Тобто це якийсь там від 1 до 3%. Ось дивіться, ось, бачите. От, поки що ми з ним не боремось на даному етапі. Значить, по плоду. По плоду плід доволі якісний зараз іде.
Печеного і враженого сухою гниллю небагато. Ну, от, на 10 ящиків першого сорту виходить десь пів ящика враженого. Тобто це, в принципі, це, ну, ерунда, небагато. Ось дивіться, які лапті в нас висять. Ось, бачите, більші за мою ладонь. А завтра, післязавтра він буде червоний. От. Ось така ситуація на сьогоднішній момент. От що ми можемо бачити і спостерігати. На даний момент оптова ціна 45 гривень. От, але ми по місцю продаємо трохи дешевше. От, трохи дешевше. Але, в принципі, і ця ціна нас влаштовує. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам. До побачення.